Я приїхала до села, в мене, в мене такої ванни нема, блядь.
Два двадцять три ночі.
Як воно включається?
Два двадцять три ночі.
В мене є китайська ванна за...
Ми приїхали, ми приїхали від наших друзів. І Соломія вирішила все-таки скористатись е, оп, всіма плюшками цього номера і набрати вам.
Я не можу поняти, от як воно закривається. В мене вдома ванни нема. Що то за, що то за фірма? Чекайте, я вам зараз прорекламірую.
Імпреза, напевно ж.
Ні, якийсь... Excellent. Та який то excellent, якщо я не можу розібратися.
Киценька, то ти просто не шариш, як то включати той екран, бля. О, чекай, в нас є ще така фігня, Соломія, дивіться.
Чекайте, люди, майте совість.
Опа, еба.
Ой, блядь.
Опа, нахуй. Опа, опа, бля.
О, воно або, а воно або працює, або не працює.
Еба.
Зайчик, нічого не працює, нема води.
Нема води?
Ні. Не працює взагалі нічого просто.
Ну, тоді просто
Нас розвели.
виключай світло і, роз...
Як завжди.
і, розді...
Ви, взагалі вода утече, люди, ви що прикалуєтесь?
і роздівай. І роздівайся.
Цей готель називається Джакузі Готель.
Окей, стоп, ти щось не то робиш.
Але воду в джакузі я включити не можу. То щось недобре йде.
А ну, я попробую, в натурі нема. То, напевно, гаряче, холодне. Хм.
О.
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 А, вот! Деревня! Ти, село, село ти без асфальту.
Добре, як?
<laughs> Ладно, ладно.
О, все.
Ну, короче, дальше ж ми не будемо продовження знімати, правильно? Чи будемо?
Вода якась холодна була.
Не будемо? Ой, як класно можна це все знімати, бо я з жінкою, знаєте, переважно типи там з любовницями висять, нічого не можуть навіть зняти, якби хотіли, бо жінки побачать, там друзі, знайомі. А я з жінкою так вишу, пацани, їбать його в рот. З жінкою. У нас дитина є. Я з жінкою вишу краще, ніж ви з любовницями висите. Ви шарите, в чому фішка? Ну, може, добре, може не краще. Може не краще. Але я з жінкою.
Та краще.
Я каблук, каблучара. Каблучище. Ладно, пацани, давайте. Обняв, поцілював зі слюньками.